Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати гру від клітини до сингулярності, і ми забираємо. Так, в топ п'ятдесят. сорок п'ять і мало ще не вилетіли з топ п'ятдесят. На шлях траф. Ну давайте вже хоч щось. Вимагаємо винагороди. Логіти є. Темна матерія. Золотий геодез. Мутаген. Посмаколиків. вісімдесят три цих. І є можливість розблокувати артефакт грибів. Генератор грибів та чотири еволюційні риси у первинному моделюванні. Не знаю, наскільки гриби потужні, але це одна із перших цих гілок, цих артефактів, які з'явилися, тому, мабуть, варто би їх розблокувати. Але трішки пізніше, спершу ходімо сюди, чи що, не знаю. І до динозавриків, а потім вже сюди. Та треба зараз подумати, ну, швиденько, давайте до динозавриків, потім сюди, чи навпаки, не знаю. Грошові знаки, ай пішли до грош... грошей. Грошей пішли, угу. Люди витрачають все своє життя на накопичення речей. Уламки металу, папірці, фрагменти даних. Чому ці об'єкти так цінуються? Відкриття. Грошові знаки. Це все? Вайлю. О, боже мій. Торкніться, щоб з... праця, що? Що тут в біса коїться? А я забув подивитися, хто там математику створив. Та, мабуть, ті самі ці. Так, це... Окей. Зараз. Полювання та збиральництво. Протягом сотень тисяч років люди жили кочівними групами, полюючи та добуваючи їжу. Подарунки. Так. Одна це десята, сота, тисячна, десятитисячна.
А у мене що, сто тисячна? Чи що? Не знаю. Подарунки. У громадах мисливців-збирачів подарунки використовувалися як спосіб зміцнення соціальних зв'язків. Як найдавніша відома економічна система, економіка подарунків особливо життєздатна в малих і тісно пов'язаних групах. Осідання. Монетка. Те. Які ж вони дрібні. Осідання. Відкриття землеробства створило компактніші і більш осілі суспільства. Згодом, коли населення продовжувало зростати, почали виникати перші міста. І ще до чогось автоматичного не дійшов. Який же довгий шлях. Спеціалізація. У міру зростання населення економічні ролі стали спеціалізованими, деякі люди займалися землеробством чи працювали ремісниками, інші воювали або навіть були правителями. Це вимагало нових методів економічного обміну. О, товарна валюта. Товарна валюта. Спеціалізованим галузям суспільства потрібен був засіб обміну, якому б довіряли всі члени такого суспільства та приймали його як засіб оплати за товари та послуги. Найдавнішими грошовими одиницями були худоба, тканини, інструменти та інші звичайні корисні предмети, а згодом замість них почали використовувати символічні форми і облікові одиниці. Що це таке? Знання розблокованого. Товарна валюта. Що це в біса таке? Е, куди впав? Я впав. Динь-динь-динь-динь-динь. Тут Дарвіню недостатньо коштів. О, це цікаво виглядає. Вайлю, тут ко... Що це в біса таке? Зібрати металургія. Що, бляха? Якісь механіки тут. А ну. Що? Ага.
Ага. <laughs> Що, бляха? Що мені? Ну окей. Борги. Відтоді, як проводяться економічні обміни, існує поняття боргу. Якщо хтось заподіює шкоду худобі сусіда або потребує послуги, яку не можна собі дозволити, слід очікувати певного відшкодування або реституції. Мірні рейки. Так, мене зацікавило, що то таке. Тут не пише, скільки в секунду. Металургія, мушлі каурі, цю штучку, оборонні бор... оборотні боргові зобов'язання, монети. Це невідомо, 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 невідомо. А чому тоді ці відомі штуки? Нічогісінько не ясно. Дуже цікаво виглядає. Мірні рейки. Доісторичні люди робили числові записи на паличках або фрагментах кісток. Як ефективний спосіб відстеження боргів, мірні рейки продовжували використовуватися протягом середньовіччя. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Така музичка прикольна. Так, а що, що це робить? І ніде нічого не пише. Транзакція, вузли з'єднання, А Т М, балансувати. Це зачинено. Це зачинено. Ну, давайте. Дуже-дуже мене це заінтригувало. І, типу, не сказано нічого про це. Бартер. Мисливці та збирачі ділилися ресурсами між собою, а у разі нестачі їм потрібно було торгувати з іншими племенами. Альтернатива грошам бартер передбачає пряму торгівлю товарами та послугами без засобів обміну. Ту-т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 у. Музичка така. Невимушена. Так. Знову це сюди.
Що воно дає? Що воно в біса дає? Це, це взагалі дуже цікава механіка насправді. Вони це взагалі додали? Опа. Типу, це весь дарвініум мені дадуть після цього. Виходить, що так? А ну, якщо ще раз. А, все. Сюди воно більше не лізе. Треба інші ці. Окей. Дуже цікаво. Мега цікаво, мега потужно. Вампум. Нитки намистин, вирізаних із раковин, зазвичай обмінювали як подарунки між індіанськими племенами Америки для укладення і вшанування договорів і угод. Ось що таке вампум. Вампум. Тут тридцять сім з половиною, а там сімдесят чотири. Чому там у два рази більше дає? Цікаво. Дуже цікаво. Хм. А може і не давав у два рази більше. Може це мені здалося. Приємні вібрації. Скільки тут цих штук? Івентів, ще й вони всі мають свою подачу по-своєму оцей. Прям над кожним запарюються. Дуже цікаво це. Це прям заслуговує поваги. Ведення обліку. Гроші – це розрахункова одиниця, за допомогою якої можна оцінити вартість товарів і послуг, тобто ціноутворення. Завдяки письмовим записам стародавні суспільства мали можливість зібрати та отримати доступ до широкого кола інформації щодо економічного виробництва та операцій. Що до динозаврів? А що робити? Дорогі динозаври, дайте я виконую чим побільше завдань. О, точно, отримати камінь, геодез. Трішки пізніше. Стоп, стоп, стоп. А.
Плюс одна. Нема. Добре. Ой. Що ж ти кричиш? Чому я налякався, не знаю. Дві тисячі. Так, це тут найбуде, щоб рахувати. Ящеротазові це явно. Чи трішки їм. Ой, трішки перебірили. Анкіло. Що ж це таке дороге анкіло? Так, завроподи. Пахік. Ще тероподів. Я тільки за. Опа, ще й досягнень. Стати, динозавриде. Реальний дилофозавр значно відрізнявся від версії показної у фільмі «Парк юрського періоду». Вони були набагато більшими, не мали здатності випльовувати отруту і, що особливо важливо, не мали капюшона з оборками на шиї. Мабуть, це був як оцей вочки, що зображений. Та там парку юрського періоду і велоцираптори інакші були. І там динозаври інші були. На жаль. Ну, значить, беремо цей. Отримати. вісімсот один мутаген. Поведінка стада. Сюди. Травоїдні виплати. Сюди. Амоніти. Сюди. Витягнутий палець. Які смаковики. Так. Підвищення. Травоїдні. Виплати. Піщ. Ще є. Давайте ще. Стада. Оновлення для всіх динозаврів. Ще збільшимо виплати. І це найбуде. І це сюди. Те, що заробив, рівно, те й витратив.
Ну, зато вже дев'яносто шість трильйонів, майже сто трильйонів. Уху. Хе-хе. Є-хе-хе. Майже, але не. Але не сто. Все тут потище, я не знаю, чи тут щось зміниться сильно. Кую це йде, де можу. Що це таке? Понятно. Пень. Давайте почитаємо про цю штучку. Ціна довіри. Відкриття грошові знаки. Протягом історії гроші приймали різні форми. Чому ми довіряємо цим формам, які постійно змінюються, коли їх вартість може зростати та падати? Зараз особливо крипта, а тут що євро? Тут не долари, а євро. Хм. Євро і ці. І це теж євро, я не знаю. Ну це, здається, євро. А то не знаю. Золото. Якась байда. Фактична цінність. Гроші забезпечують запас вартості, стійкий до знецінення, який можна зберегти для використання в майбутньому. Користуючись грошима, люди вірять, що вони мають внутрішню цінність, яка збережеться з часом. Так в мене ж є ці мушлі, ні? А, і в мене вампум є, а це мушлі каурі. О, господи боже. Дорогоцінні метали, і після них уже буде металургія. Дорогоцінні метали. Пластичні та міцні, не кажучи вже про дефіцитність матеріалу, золото та срібло домінували як світова валюта протягом тисячоліть. Металургія. Це те, що мені потрібно. От тепер пішли по гриби.
Сподіваюся, я їх зможу придбати. Ні, щоб це потім вилізла якась така ціна, що я... О, я майже цих піднакопичив на ці. Артефакт грибів. Розблокуйте грибів, генератор та чотири еволюційні риси у первинному моделюванні. Розблокувати. Добре. Щось залагав. Окей, чотири так чотири. Хітин. Основний компонент екзоскелетів комах і ракоподібних хітин також міститься в клітинній стінці грибів. Цей спеціальний полімер робить гриби унікальними від інших організмів на клітинному рівні. Еукаріотична клітина ефективніша. Йоу. О! Коштує дев'ять квадрильйонів. Виробляє квінтильйони. Непогано. Гриби. Гриби – це маленькі еукаріотичні організми, які часто живуть у ґрунті або на речовинах, що розкладаються. Існує майже сто сорок п'ять тисяч відомих видів грибів, і вчені підозрюють, що їх може бути до п'яти мільйонів. Oh my God. Створено життя. Гриби. <laughs> Не знаю, чи з таким звуком треба відкривати гриби чи ні. Ти хто такий? Ти хто? А, це плацентарні. Чому гриби без всяких звуків? Добре. Це ж гриби. Чого вони мають бути зі звуками? Гриби є тут. п'ятсот штук дає сікстильйон. Добре. Пліснява. Пліснява – це багатоклітинні колонії грибків, які ростуть як єдина маса тонких волокон. Коли знайомий усім прошарок пушинок починає з'являтися на їжі і руйнувати її, виникає неприємний запах і неприємний смак. Ми називаємо цей процес псуванням. Гриб. Гриби – це спороносна плодоносна частина грибка. Вони ростуть над землею і зазвичай мають ніжку, шапочку та гіменіальну пластину із діапазоном забарвлення від тьмяного до яскравого. Їстівні сорти культивують на фермах або збирають у дикій природі досвідчені грибники.
Дріжджі. Дріжджі – це давня родина одноклітинних грибів, які розмножуються брунькуванням. Деякі види дріжджів є корисними, зокрема вони використовуються в процесі бродіння, інші є патогенами, які можуть викликати інфекції, як, наприклад, небезпечні дріжджоподібні гриби кандіда. Опа, вже септильйони. Так то по факту скільки вони додадуть. Де ж ви гриби? А, ось. Октильйон, ну окей. Все одно має бути двісті п'ятдесят грибів. Мені байдуже. Все. У всіх має бути по двісті п'ятдесят. Це то так, але ще щось сюди йде. Хм. Цікаво, цікаво. Що там може бути? І як його відкрити? Чи ж купа рослини всякі мають бути? Чому ж рослини тут? Тут такий потенціал у грі, йо-моє. Тут так багато всього не додали. Нарвали, а є ще кашалоти. Потенціал пога... просто мега. Потенційний. У гри, але вже як є. Тільки що баг зловив. Двічі, коли проклікував тут, і воно та підлетіло, і я його два рази підібрав. Встиг, типу. Ура! сто трильйонів в секунду. Тверда голова. Пахіцефалозавр автоматизувати. У пахіцефалозавра був кістлявий, надзвичайно товстий череп, який допоміг захистити їхній крихітний мозок і, можливо, використовувався в міжвидових боях. Сюди. Підвищення не буде. Різкий зір. Кіхті.
Металургія. Досягнення в металообробці спростили питання чистоти, ваги та форми монет в обігу. Тобто що? Не знаю. Урядові монетні двори. Монети. Логіти. Зібрати мушлі каурі. Так легко. Ще й відразу мені дадуть ці якусь штучку. Дивно, дивно. Мушлі каурі. Мушлі каурі надзвичайно міцні, їх легко переносити у великих кількостях. Вони стали ідеальним засобом обміну і вперше використали в Китаї понад три тисячі років тому. Потім вони поширилися через Індійський і Тихий океани до таких віддалених місць, як Африка та Океанія. Бронзові, бронзові мушлі. Так, зачекайте. Ефекти. Довіра до спільноти. Збільшити всі швидкості. Є плюс один відсоток. Обмін – це питання довіри. На базовому рівні ми маємо вірити в те, що наша спільнота поводиться з нами справедливо. Якщо ми не довіряємо нашим сусідам, як ми можемо довіряти чужинцям? Хороше твердження і питання. Так. Це, звісно, потужно. Бронзові мушлі. Дуже цікаво. Куди ці мушлі йдуть? Йдуть кудись мушлі у свій мушльокрай, мушлекрай, мушлекрай. Так, тут мушлі вже і монетки треба буде. Ну, після мушель можна монети. А монети свої, плюс одну секунду монетка, а потім за мушлі їх збільшувати. Тобто це все зав'язане одне на одному. Цікаво. Ну, я більше заради значка. Значок нам дає всяке. То, що мені було треба. До всіх інших плюсик. Зараз пройдемося до динозаврів основне і подивимося, скільки додало. А, наступне просто, ну як <laughs> просто, але завдання зібрати трильйон. Монети. З монетами ще щось відкриється. Ні, це не після монет, це аж після ще чогось. Ну окей.
Так, пішли первинний. Було п'ять одинадцять, щось таке. Ну, п'ять шістдесят вісім. Уже майже, майже настарали на цей. На ехолокацію. Так, тепер долина. Тут, здається, як було, так і є. Можливо, то тільки в первинний впливає, не знаю. Так. Ну, що тут декілька візьму, та й все. тринадцять не буде, а цих тридцять два теж не буде, ну та й тут тільки два. Ще одного. Одненького. Ще капельку. Є. Різкий зір. Ласти, панцир. Так, далі архо. О, це вже краще. Виплати компсогнатусу збільшили. Набагато потужніший став. Завроподам нічим не вступає. Хоча, якщо прискорити завроподів, о, то буде потужно. І зуби чогось їхні не, не дропаються. На жаль. Так, ну що, по порядоньку треба. Оце рапторів тепер. А давайте це будемо робити у наступній серії. Думаю, нормальний випуск буде. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.